Камні, бурелом, повалені дерев'я. Ми туди, а не туди. Ми сюди, вона не сюди. Впливаю ближе, вже хотіла її хватати, а є бобер. Я победила в запливі. Кілька днів Кременчужани били на сполох. На острові Зелений перебуває собака, яка відчайдушно кличе на допомогу. Вихідними працівники комунального підприємства Спецсервіс Кременчук поїхали рятувати тварину. Проте безуспішно. Обследовали остров, ничего не нашли абсолютно, кроме следов на берегу. Но мы хотя бы поняли, что собака там, что она действительно есть. Потом мы выезжали почти каждый день туда. И следы практически по всему острову. Бедное животное, наверное, не понимало, что она на острове. И пыталась как-то найти людей, и вернуться домой. Далекие наши пути были, ходили по следам, но никого не находили. И теперь я понимаю, почему. Собака дикая, она от нас просто пряталась. Может, она где-то за нами находилась? Облюдала, а нас спряталася. Щоразу працівники спецсервісу залишали собаці їжу. За кілька днів із острова Зелений вона перебралася на фантазію. І сьогодні, 11 червня, відбулася успішна спецоперація із порятунку тварини. Фахівці спецсервісу, аквасервісу, небайдужі кременчужани, що були на березі, усі були занепокоєні долею собаки. мы быстренько поехали, выехали на остров Фантазия, он, конечно, маленький. Вот. И там мы услышали ее. Мы туда, она туда. Мы сюда, она сюда. То есть она от нас скрывалась. И люди стали кричать, что она в воде. И я выскочила из чаще в другом месте и упала в воду вместе со своим телефоном. Но я увидела собаку в воде. Как мне показалось, это была собака. Ну, раз уже я в воде, я не сразу сообразила, что в кармане телефон я упала, я поплыла за собакой. Подплываю ближе, уже хотела ее хватать, а это бобір. Что ее выдала бобра, он сам себе выдал, он этой ластой клюкнул по воде. Я думаю, боже, что за чудовище! На цьому операція порятунку не закінчилася, бо більше набрала нових обертів. Відомо, і бобер її спогнув, і ми, і, в общем-то, мелькнула собака Саша, вистрілив ловець наркозом з нашим оружием. І, відомо, вона поплила вдоль Дніпра по теченню. Сіли на катер перевірити, по поплили, да, собака. І я ж спеціаліст, я ж віжу, як собака себе веде, і я ж дивлюся, що сили в нього закінчуються. Ну, і я пригнула в воду, я дуже добре плаваю. Она от меня, я за ней. Я победила в заплыве. Я... Удалось мне її догнать, сил у меня було больше, она уже бы, конечно, была І И все, я її за холку. Она пыталась даже там укусить меня в воде. Ну, Но... все у нас получилось. Я її подтащила к лодке. Ребята її с очком, короче, Её... Виташили. Зараз собака знаходиться у спецсервісі. Її оглянули фахівці. Із твариною усе добре можна видихати. Велика подяка усім, хто був занепокоєний її долею, а особливо працівникам комунальних служб, які так героїчно врятували бідолашну. Дуже багато людей дзвонило в, вообще, в этот весь період спасіння собаки. Самого першого дня дзвонили, просили, ругались багато. утверждали, що ми не хочемо спасти собаку, що ми лінтя, нічого. Ну знаете, як завжди, люди різні, ми вже звикли на це все не обіжатися. Як виявилося, собака Герда втекла ще 5 червня під час нічної атаки шахедів на Кременчук, і її одразу почали шукати люди. Вона жила в одному з дворів міста, була не ручна, проте всіма улюблена. Завести її туди спеціально ніхто не мог, зловити, тому що вона дікана, в руки нікому не йде, вона сама туди, вона вот так. Война вот так издевается не только над людьми, а над животными тоже. И эта собака, наверное, с перепугу плыла, плыла, куда глаза глядят, думала, что она сможет укрыться от войны, от взрывов, но попала в еще большую беду. И вот если бы не мы все люди, да, которые и писали, и звонили, и особенно те, которые сегодня руководили, координировали наши действия на берегу, там был такой очаровательный мальчик, он бежал по берегу. За собакою нам же її плохо видно, їм краще видно. і махали нам руками, що от де вона. І благодаря тому мальчику ми її не випустили з відео, ну, обнаружили і витащили. то чудесные ми способні чудесні. Да? Уже незабаром Герда буде вдома. Ціною днів пошуків, докладених зусиль, втопленого телефону. Проте все це дрібниці порівняно із врятованим життям. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.